От. Так що якось так. Я не обіжаюсь на цю людину, нічого, якщо б обіжалася, б її просто заблокувала, навіть не вдалила коментарі. Я просто поясню, я, не, я ж не кричу нічого, знаєте. Я просто кажу, що в житті все буває. Не тільки я ж кажу, що наша сім'я, в нашій сім'ї таке, да, все. Все добре, все хорошо. Головне, щоб дитина понімала і тягнулася, він і обніме, я ж кажу, і прийде, поцілує добрий ранок, і оце обнімається він, і отак. Все, все у нас все як надо. Так що якось так. Якось так. Тільки одне переживає, щоб він, ну, був з нами, з нами, оце отак от. А так, все добре. Да.
Угу. Мамуля, я ту сіточку те, що в чайнику, я її промив.
А. Яку сіточку?
Ну, то те, що коли.
У стекляному чайничку чи в якому?
Ні, в, в цьому, пластмасовому.
У білому?
Да, акуратно її вийняв, промив, бо там в ній скільки грязюки.
Угу. Так, ми ж її мили той чайник. То не этот. А чого, ну там що, сіточка забита була чи що?
Та воно геть отако в чомусь непонятному чому.
<laughs> Геть. Бачите, як. Ой.
Та я її промив.
Промив хорошо, ну до... погано, що ми оце роздіті ще виходимо з утра на вулицю. Що, пі...
Та не так і холодно даже.
що підемо поспи... посписуємо, чи що будемо робити?
Да.
Ми, ми або плечима машемо, або ми кажемо да чи ні. Надо, надо себе настраивать на хороше.
Да.
Или ми робимо з удовольствием, так? Да?
Угу.
Ну, з настроєнням, з удовольствием, або ми не робимо. Бо то, що ми, якщо ми не хочемо, у нас нічого не вийде, правильно? Так?
Да.
Так, ну, що, підемо, да? Скільки тобі хвилин давати на листок?
Да. Не знаю.
Ну, кажи сам, кажи, як буде, як ти хочеш.
Та часа хватить.
Скільки? Часу? Ну, давай тобі годинку, да?
Угу.
Списуєш листок, да?
Угу.
Добре тоді. Ми підемо займатися, да? З утра, щоб тоді хоч погулять.
Угу.
Щас погода якраз наладиться. От.
Угу.
І буде все добре. Отак от. Все, посадили цвіточки.
Це, це коли мені буде садити?
От він не дождеться, коли йому цвіточки садить. В кінці місяця. Давай, воно прогріється земля. Та вже кінець місяця, вже скоро буде температура плюсова така.
Угу. Угу.
І тоді посадимо отут. Ті чорнобривці, все посадимо. Так.
О.
Так, Ігорьок пише, навірно, зараз гляну. Угу.
Не буду мішати. Молодець, пиши, умничка. Так. А я стираю. Машинка стирає. <laughs> Ще дев'ятнадцять минут. Повісю, піду. Стірочку. Стірочку, стірочку. Так. Все хорошо. Діти зайняті. Ну, то Ігорька. Та я так з вами побалакаю трошки. І канікули вроде, да, ну от. І это. Ну, все равно так ми от побалакали з ним все, він тож каже, що я до обіда посписую. Каже, тяжко, тяжко, каже, мені списувати. Ну, буду, мені треба, тому що це мені треба, каже. От він розсуждає, як взрослый, знаєте, от буває. Такі діти розсуждають так от. А, і это. Все, кажу, давай попишемо. Він, от ми з ним договарюємося. Я не кажу, що я сказала отак, отак і все, за двадцять минут там или ще щось. Ну, от я йому так, от як ти хочеш, да? За скільки время? Він сам каже, щоб ну, не було такого, знаєте, щоб він буває, я це задам текст списувати, да? А він вже біжить. Мамуля, скільки осталось, а скільки? Та кажу, та ти не бігай, кажу. Я буває, знаєте, йому, я кажу, <laughs> я тобі дарю ті десять-п'ятнадцять хвилин там плюс іще. Та кажу, ти не спрашуй, кажу, ти йди пиши, я тобі сама там крикну. Ой, та, да. Нічого, все получиться в нього. Важко йому з цим, ну нічого, получиться. Ямка, вір у себе, ти сильний. В тебе все вийде. Так що все нормально. У нього були деякі такі привички, та ми у нього вже, я з ним скільки зауваження роблю, так не роби, там оці плечі все время отак от, що я не знаю, я не знаю, таке не може бути. Людина, якщо щось робить, значить, він осознанно це робить, правильно? Для чогось він це робить. Якщо ти не можеш пояснити причину, значить це взагалі не роби. Він уже він не робить цього так, що буває, але не так, що як ото, понімаєте, кожен раз. Все буває, нічого, все справимося, справимося, Господі. Дітям допомагати треба. І чуть їх треба. Почути їх теж треба. Слухати їх треба, що вони хочуть. Потім сідати вместе, рішати, як і що. Не тільки що там нам хочеться, нам багато що хочеться, правильно? Ну не забувайте, що дитина теж має право на щось, своє мнение і все.
Нічого, все буде добре. Зараз він напише, а після обід кажу, давай, що ти будеш, математику чи диктант? Він каже, ну я рішу ще. Ну щось, каже, буду. А що, я сам, каже, буду рішати. Добре, кажу. Рішиш і добре. <laughs> Якось так. От, все, сьогодні і поработали, бачите, я вже показувала, ну, ходю, любуюся, хоч іще не цвіте, но любуюсь. Бачите, ось сама кинула і не вбрала після себе. Не вбрала, зараз піду отнесу туди на місто. Отак от. Ну, розріжу зараз його.
А зернинки самі?
А от тоді я переламаю, тоді будете їсти. Ти не їв так іще?
Як це переламаєш?
Ну, зараз наламаю так от.
С шкурками есть.
Шкуркою не вкусно.
Самая вкусная шкурка.
Не вкусно.
Ні, шкур, шкурка ні.
А что ж добро переводить?
Началось тебе, да? А це якісь, бач, якісь білі чи що світлі.
А. А мы когда-то купляли светлое, а вкусное было.
Так. Це мій кусочок.
Да їжте всім хватить, там іще розріжу. А що, ти чай вже не будеш? Чи будеш? Ну, хоч бери їж так, чи потім захочеш.
Буду.
Гранатовый чай будет.
О! Мамуля, може будемо робити гранатовий сок?
О.
А, лучше так їжте.
Там ты того сока надавишь там чуть-чуть, а оно ж стоит як. Ну, все, щось разошлось.
Хороше. Ну, дай я ще ту розріжу гранат.
Папуля, а, а тих трьох гранатинок, оцих трьох гранатів хватить на сок.
Ну, так а сколько ты там надавишь? Рюмочку. Так она кислятина.
Баночку.
Я як ти їш.
Отак. Він вкусний.
<laughs> Ладно, на базаре разрезали красное.
Ну от, розрізали, бачиш.
А, вот красное.
А тут абаш.
Це сорт може ще такий, чи що.
Ну, вкусное, чи кислое?
Ні, не кисло, хороше.
Вкусний.
Це теж такі, вони одинакові. Їжте.
От это я наївся.
Все, чай даром нагревал, да?
Що, чай вже не будеш?
Не знаю.
Ну, я поки кажу, яблука намить, ще вчора, по-моєму, бачиш?
Ага.
Вчора їли вообще-то. Угу.
Це не чай.
Ну, що таке, капучино? Чи цикорій?
К- капучино.
Капучино. Капучино.
А мені сюда.
Тебе не, тобі не можна.
А чого їй не можна?
Ну, в неї ж чай, як я їй, чай і кофе.
А, вона пахне, наче шоколад.
Ну так шоколадом він.
Мам, не забудь в кофе добавить.
Кого? Ну скажи.
Зеленая.
Мам, я пошутила.
Так оно, она сейчас за лимоном тебя пошлет.
Так я добавляю.
Не.
Сир будеш?
Ох и мама, съела весь лимон. Так, яку ж конфетку взять? Цю, наверное, цю.
Давай, мама, отаку цю баночку.
Ні, це що?
Зато яке вкусне буде.
Мама, ты не хочешь ничего испечь?
Ось на Моні тесто я делала э, тортик.
И что? Ты что хочешь сделать, да?
Я не, ви да. І крем витягнула теж.
Крем готовый, тесто готовое.
Все готове, крем.
У Игорька желание аж о, раскатывать.
Все, все, хватить холодно. Воно не гаряче, я тобі розбавила його.
Так что тортик с вас.
Я.
Вика не хочет участвовать с нами.
Не хоче ні гранат, ні чай пить, нічого не хоче.
Не, ничего, кошечка повырезалась.
Вона нас бузькою гуляє.
О.
А мам, а, а можна сразу це все з'їсти?
Все не можна.
Блін, а що?
Голова шататься буде потом.
Не буде.
Зубки повыпадают от сладкого.
Буде.
Як оцей.
Один. О, все, занято ваше место.
А ти раніше теж?
И, и,
Що там, киць?
и психуй. Так что будешь стоя пить.
Нічого страшного.
Больше влезет, да? Так, ну, кофе вставай.
Нічого, нічого страшного.
Сідай, Игорек.
Є запасний.
А.
А там, не, там Нина сейчас прийде.
Чуєш, пам, Ніна казала, що не буде.
Аккуратно котик.
Ма, може добавити?
Добавь хочеш.
Добавляй, якщо хочеш.
Став, щоб не мішало тобі тільки.
Попробуй.
Так куда ж она сейчас ну,
Не-не, ты. Ну давай, давай.
Попробую. Як воно тобі? Е.
дави.
Все. Чуть-чуть і хватить.
Не будешь допивать теперь.
Ні, воно хороше.
Игорёш, сильно так не надо.
Ну все.
Волну не делай.
Угу.
Я зараз не то, що волну зроблю, я зараз ураган зроблю.
<laughs> Потом с тряпочкой и пошел.
Що, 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 не балуйся.
Игорёш!
Вже пішло, бачиш, онучки на этот. На столі зараз все буде.
Поняв, який ураган пах?
Так и что? Тебе ж полы мыть. Эх.
Так.
Бери, кушай.
Хороший сир.
Нет.
Ту з'їш, а потім будеш ще брати.
Да. На, на.
Що?
Кислый.
Не дуже. Есть такой сыр вкусный, ты купляла. Такой, не знаю, как он называется.
Моцарелла.
Не-не-не, желтый какой-то очень вкусный.
А, сметанковий.
Ні, мама, ти мене питаєш таке.
<laughs> А я откуда? Ми багато що купляли.
Кушай.
Потім, наверное, ще одну таку візьму.
Давай, давай, кушай сначала цю.
И потом чай закончится.
А ти раніше е, багато їв конфет чи ні? Чи ні?
Так собі. Бо, бо так то я до, ч- до чаю один хліб, мед, варення.
По-всякому.
А.
Раніше. Бо, бо, бо тільки були смоктульки.
І все? М.
І все.
Понятно.
Мама, хай папа поп'є кофе, що ти оце?
Да.
Сама, значить, п'є, а папі не даєш.
А я що, ля? Ви що? Тобі не можу.
Намешал, теперь пить не хочет. Каже, потом попозже мивину там запарю.
Та яку мівіну?
Чего, там стаканчик насыпал.
А таки задумався.
Вот так вот миксовать, видишь? Всего насыпал и...
Що кисло?
Ага. Зато дивись, скільки вже гранатинок нема.
М.
І з цього, і з цього боку. Ой, тепер треба пробиратися всередину.
Ламай.
Пробирайся.
Можно ножкой разрезать.
Та ні.
Сейчас и кружки полетят.
Ігорюш, одвинь кружку, щоб це.
Да, сейчас кружка така і шух.
А Нина что, занятие?
А я не знаю, що в неї.
Не балуйся. Хорошо їж.
Что ж это за еда без балования? Оно ж так лучше усваивается.
Не роби так.
Ну, гранати здіваються. Ну, Оля, скажи щось гранату, він не здівається.
З косточками теж їсть. Люди, бач, без косточок їдять.
Без косточок. Воно, наоборот, з косточками вкусніше даже.
Ну.
Так, ну, ешьте, я поехал, да?
Віка, бери гранати їж, ти, Ань.
Та не, бо не хочу, я сама їж цю гадость.
Я в шокі. Як
Га.
Тогда сзади,
гранат не їсти, я не знаю.
Га.
сзади яблочки тогда.
Гадость.
Та я чуть позже поїм яблучки.
Кого?
Яблучки.
Угу.
Мама сьогодні прийшла до мене, їсть яблуко, я кажу: "Мам, ти ж не хочеш яблучка, ні?" Вона така: "Ні", і я дає мені.
Ага. Що я заберу? А ви кажете, що я у дітей забираю.
Сейчас Игорек, он доест, шкурочку маме даст.
Ігор, ти знаєш, яка шкурка вкусна?
О.
Я тобі серйозно.
А что-то с перепонок этих делают?
Ти про... попробуй.
Граната новых.
Ну, чуть-чуть одлами трохи і попробуй.
Не слухай.
Та мама, поп... Ой, попробуй, я тобі серйозно. Я пошутила, Ігор, ти що?
То ж папа номер два, у нас, ти розумієш?
А на спор на десять гривен.
Кажу, не слухай. Не надо.
Не понял.
Так все.
На десять гривень, тобі даю десять гривень, а ти повністю шкурку з'їш.
Шкурку, шкурку съешь?
О, тоже кошка есть, давайте.
<laughs>
<laughs> Думає, такий ти що?
Даси сто доларів з'їм.
Ух ты.
Ух ти, нічого собі ти.
Тогда, тогда целиком тарелочку вот эту.
А не сильно опупіли?
Не. Это у тебя что губа на сто долларов раскаталась.
Іди до мене.
Це ж треба заробити сто доларів.
А що ти на мене дивишся?
Зароблю сто доларів, з'їм шкурку.
Ні. Кушай.
Так, ну ешьте.
Так. У нас Ігорьок рішив допомогти мамі. Ходив, ходив.
Отакого його ще краще розмокчим.
<laughs> Перевора, так, тепер розкатуй. Ні-ні-ні, отак от, це не тільки края, і тут середину отак от, сюди. Дуже не дави на, на, ету, не дави, отак от раз, раз, так, поворачуємо сюди.
Угу.
Так от. І розкатуємо повністю на всю длину, так, на всю эту, на весь об'єм, ага.
На всю. А если ж, если ж я розкатаю, то воно, в принципі, отаке буде.
Ні, ні, таке не надо, що.
Бо я його тут до мі- мегатонку розкатаю. Так само, як пластилін розкатую.
Ага. Угу.
Оце той самий пластилін, тільки їстівний.
Так, стой. Да, це точно. Так, тепер цю сюди, отак от.
Це їстівний пластилін.
Півчаса мені, мама, дай я йду буду. Мама, дай я, дай я оце. Ну, ну ладно, на. Один уже розкатає, і він піде далі своїм ділом займатися.
Що, один?
Ну да.
А чого один?
Та хвата, я вже сама тут допечу. Тебе все одно діла там.
Нічого страшного, надо мамі помогти.
Да. Спасибо тобі. Так, це такі коржі, це, дівчатки, на амонії коржі. Мягкі такі, все дуже хороші. Такі. Тільки ви мене не питайте, Надя, Надя де рецепт, це я вже давненько пекла е, цей тортик. Це на Надюшиних тортиках. Якщо знайдете, я не знаю, це десь шукати там треба. Ой, Де шукати, не знаю. Там може і підписано так названня, торт на амонії чи коржи на амонії там. В общем, якось так. Ну, дуже вкусні эти получаются.
Мамуль, а воно не сильно?
А ну стой, я сейчас. А ну стой, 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 стой. Вот так примерно. Все, хватит, хватит.
От.
Хай так лежить, все. Поки міста нема, не треба розкатувати. Умничка, молодець. Помощник мами. Це таке тісто. Такі коржи получаются. Все, и крем делает, или заварные, или там масло сгущенка. У нас масло сгущенка.
От это воно таке тонке у мене отут получилось.
Будем перемазувати. Ні, ага. Не, не, все, там все нормально, хорошо, молодець.
Тонюньке.
Ну так воно тонке должно бути. Сейчас буду вынимать той корж. Ну, в общем, так, все.
Зато воно потім підніметься.
Да.
І не буде тонке.
В общем, отаке. Торт дуже вкусний на амонії коржи. Що так от, все.
Тинь-тинь-тинь-тинь.
Шукайте, девочки, я вас про- я не знаю, я шукати не буду зараз, то що нема коли. Е, найдете там, по-моєму, там і так і називається на амонії, коржи на амонії, или торт на коржи. Ну, вроде так щось. Я називаю. Якщо там щось делаю таке, я називаю там коржи на чому, якщо щось новеньке.
Мука.
Ну, вкусний торт получается, мягкий і все.
Мука.
Все, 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 не балуйся з мукою. Все, іди ручки мий. Молодець, умничка, все. Не поміг оце.
О.
Отак от, все, молодець. Хозяечка, да?
Ну, можна так сказати.
Все. Получилось семь коржей. Да у меня тесто оставалось просто уже, тесто лежить уже давненько в морозилке. И коржи такие, я вам кажу, мягкие-мягкие. Пахне так. Синок попробував, каже, ммм, яке смачне, каже, ще так без крему, кажу. Взяла посипки, це хочу трошки отак от сверху ще отак от сделать. Яркость чуть-чуть добавить. Так оно получится. Смачне, каже, ну а як? Так це ще, кажу, він пропитається, постоє. Ще на амоні. Девочки, если хто найде, напишіть, пожалуйста, будуть, наверное, спрашивать. Мені правда нема коли. Все так вот. Такая красота. Таке вкусне, вкусне вообще таке. М. Да. Так что так вот получился тортик. Так. Так, так что все хорошо. Если остается тесто, раз хорошо упаковали его и в морозилку. И все замечательно.
Муж приехал, а ужин не готов.
Готово все.
Надя с котом развлекается.
Замерзла чи що, прийшла з вулиці бігом, Андрій запустив.
Да я ж двери, тут постоянно увидит, чи велосипеда боялась, постоянно текала. А це опа, и уже возле это, дверей.
Муська, муська, муська. Ніхто не гуляє сьогодні з тобою, всі зайняті, да?
А. И Муркотуна щось не слышно.
Приклади рішає.
А.
Написала не на чотири, кажу, а ми ж домовлялися на сім прикладів. А я, <laughs> можна, мама. Кажу, давай чотири, а потім пізніше ще три все одно дорішати треба. Якщо ми сказали, рішили, значить треба його зробити. Ніколи так не робити, що поставлять на колись щось. Пішов. Помагав мені розкатувати коржі. Фартушок оділа, <laughs> давай, кажу. Дай я тобі допоможу. Та кажу, та я сама, та давай, ну ладно, давай. Такі от.
Ну все, пошли їсти.
Ну все, мои хорошие. Всем мы желаем здоровья, всем благополучия, мира, добра. И всем кажи, кажи пока-пока-пока-пока. <laughs>